Здорово, Даньків знову у Dead by Daylight. І у нас тут знову девичник. Ого, дехто в пам'ятному для себе місці. Хто не замічав, тут надпись. Мікаела. Сейбл. Да. Мікаелі і Сейбл приємно, коли вони разом. І маньяку приємно, тому що коли страдає одна, то інша, як подруга, теж страдає. І відповідно маньяк насолоджується подвійними стражданнями. Ще, до речі, хто маньяк? Блять. Цей навик, як і частина навиків, не настільки корисний, наскільки токсичний. Ну що, ну, раз причиняє виживальщикам страдання, то нехай так. Виживальщики мають страдати. Така воля сущності. Давайте. Давай, давай, давай. Два генератора поремонтовані, а ніхто ще не висів. Першокласно. Привіт, ти Чакі. А ми паршиві суки. До речі, я вам прикол покажу. Судячи з оцього подношення, Чакі явно новачок. Кручу, верчу, всех нагнуть хочу.
Кручу, верчу, вбити всіх хочу. Бляха, я чогось думав, що це останній генератор, а треба було подивитися в лівий нижній куток. Ховаємо сліди. Прискорюємо лікування. Ні, ну Чакі точно новачок, робить класичну помилку, тунелить одну. Ага, в театрі не поремонтовано. А не поремонтовано, то десь в іншому місці. Я чув шум, не поремонтовано. А, не важно. Зараз поремонтуємо. Вони. А ні, поки не поремонтують. Провалили провірку, напевно.
Сука, я пропустив радужку. Ну, яка різниця? Чуть менше очок отримаю. Ну, всі втекли. Боже, їй вдалося осліпити Чака. Ну да, він явно новачок. Ну що ж, а на цьому поки що завершуємо. Дякую за увагу. Пока.